Всім привіт! Давайте разом з вами приготуємо ось такі курячі ніжки в медово-часничному соусі. Спробувавши один раз, ви їх будете готувати постійно.
Для приготування наших гомілок в медово-часниковому соусі нам потрібні, перш за все, самі гомілки, олія, соєвий соус, мед, кунжут, томатна паста, часник можна свіжий брати, можна мелений і зеленюшечка. Отже, приступаємо. Для початку нам потрібно наші гомілки обсмажити по пару хвилиночок з двох сторін на сковорідочці. Так, з однієї сторони вже ось трішки підсмажили. Зараз ми перевертаємо на другу сторінку. Хай ще підсмажиться на другій сторінці. Трошки, трішки не вистачає місця на сковорідочці, як ви бачите, але це не проблема. Ми ж їх будемо ще запікати в духовці, ото там буде саме то. Трішечки підсмажилось. Тепер ми наші гомілочки знімаємо просто кудись в миску чи ну, в якусь ємкість знімаємо от із сковорідочки. Тепер сюди, на сковорідку, ми додаємо мед. О. Сюди додаємо часник, соєвий соус, томатну пасту або кетчуп. Я добавлю томатної пасти. Це ми готуємо маринад. Також сільки ще додамо. Прованстрав для аромату і перчик. Перемішуємо. І перемішуємо зараз все до однорідної маси і доводимо до кипіння. Так, все, соус наш закипає. Ми його виключаємо і заливаємо наші курочки.
І перемішуємо і ставимо, хай трішки помаринується. Хай трішки пропитається нашим соусом майбутнім. Так, тепер беремо противень, я беру таку ось круглу, мені подобається. І викладуємо наші ніжки курячі, так, сюди. Так, зараз, поки я включу духовочку, поки вона буде грітися. Тепер дивіться, це ми виклали, так? Але у нас є ще багато соусу. Ми це не виливаємо. Значить, ми беремо трошки і поливаємо зверху. Не увесь. Трошки, бачите, ми поливаємо. І ставимо в розігріту духовочку на сто вісімдесят градусів. І періодично витягуємо трішки, так, ну, відкриваємо, до себе підодвинули, полили знову соусом цим і поставили далі запікати. І так до повного приготування. Відкрила духовочку. О. Так, можна перевернути. Там у мене вже гарнірчик готується. Так, ми поливаємо із цієї сторони. Та ти що? Ой, блін, боже, мимрик який. Так, і ставимо далі, запікаємо далі. І коли ми вже перевер... останній раз перевернули і поливаємо соусом, то ми потрушуємо наші ніжечки кунжутиком, щоб кунжутик теж присмажився трішки. І це смачно смажений кунжут. І естетично виглядає. Так, ну і все, тепер лишилося нам викласти на блюдо і прикрасити. Отже, викладаємо так по кругу нашу зеленюшечку.
Тепер беремо нашу курочку гарну. Боже, яка вона гарна, а яка вона смачна, якби ви тільки знали. Викладуємо на наше блюдо. Тепер прикрашаємо помідорчиком по кругу, так. І можна ще кунжутиком посипати. Отак ще. Ось такі у нас вийшли курячі ніжки у медово-часничному соусі.